Вітання, друзі! От ми піднялися на полонину Діл, так, яка знаходиться між селищем Ворохта і Татарів, так, на якій знаходиться отака от красива гойдалка. Я не знаю, як вона правильно називається. Гойдалка на 360. Неймовірно красиво, друзі. Гляньте, як діти релаксують. Час підйому зайняв орієнтовно 2 години. Вдалині, друзі, ми б мали з вами бачити Чорногірський хребет, нашу Говерлу, Петрос. Але так як у нас сезон дощів, то тому димка, туман. Гляньте, з яким колективом ми сьогодні сюди піднялися. Вдалині бачимо, вон випасаються коники. Коники всі з дзвіночками. Неймовірно красиво, друзі. Було трошки важко, але ми це зробили. Дякую за вашу увагу. Ми гойдаємося, так що хто буде на цій полонині, обов'язково зайдіть на цю гойдалку. Слава Україні, друзі!